Невелика підбірка найдивовижніших місць Кропивницького, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Кропивницький дендропарк знаходиться в самому центрі України. Це приватний комерційний парк відпочинку з атракціонами та зеленою зоною. Навесні тут квітнуть 3 мільйони 900 тисяч тюльпанів. Фортеця Святої Єлизавети була споруджена в 1752 році з метою оборони півдня України від набігів татар і турків. Фортеця складається з безлічі валів, бастіонів, сторожових веж і цілої системи ровів. Вона була добре оснащена артилерійським озброєнням. Зараз фортеця роззброєна і є музеєм під відкритим небом. Туристів зустрічають старовинні гармати, свідки колишньої слави і могутності. Обласний краєзнавчий музей – найстаріша скарбниця історії та природи краю. Це спадкоємець першого в регіоні музейного закладу, що був створений у 1883 році. Зараз у колекції музею близько 80 тисяч експонатів, присвячених розвитку Кіровоградщини від часів племінних культур до сьогодні, у тому числі найбільше зібрання скіфських кам'яних баб в Україні. Міський сад існує вже більше 200 років. Розташований він уздовж річки Сугоклія та водосховища у Кропивницькому. Це чудове місце для відпочинку у будь-яку пору року. Хутір Надія – одна з найбільш унікальних історико-культурних пам'яток України та гордість регіону. Садиба заснована у 1871 році класиком української літератури, видатним драматургом і театральним діячем Іваном Тобілевичем. Справжня окраса хутора – столітні могутні дуби, що вражають своєю кремезністю та міццю. На Соборній площі у місті Кропивницький знаходиться унікальний пам'ятник ангелу-охоронцю України. Монумент був встановлений у 2004 році до святкування 250-річчя Кропивницького. Тепер пам'ятник з написом «Бережи Боже Україну» вважається одним із семи чудес міста і унікальним оберегом країни. Музей мистецтв. Історія створення музею почалася наприкінці 19 століття, коли представники передової інтелігенції поставили питання про створення в місті художнього музею. Музей має 5 виставкових залів, 3 з яких є стаціонарними. Сьогодні фонд музею налічує 9 тисяч експонатів.
У центрі міста розташований найстаріший парк, створений у середині 19 століття. Це Ковалівський парк. Площа парку 8,3 гектара, розташований у північно-східній частині середмістя Кропивницького. На території парку розташовані пам'ятки історії, дитячий майданчик та працюють різноманітні атракціони. Спасо-Преображенський собор – одна з найстаріших культових споруд Кропивницького, яка вперше відкрилася для парафіян у 1813 році. Сьогодні це чудове місце, яке слід відвідати як віруючим, так і людям, байдужим до релігії. Галерея «Єлисаветград» – перша приватна галерея в місті, яка була відкрита в березні 2011 року. Тут проходять виставки художників та фотохудожників України. Галерея представлена трьома залами. Перший український професійний театр – це місце, яке буде цікаво відвідати не тільки поціновувачам театрального мистецтва. Сама будівля театру дуже гарна і має цікаву історію. Театр спорудили в далекому 1867 році, а вже у 1882 тут почав працювати перший професійний реалістичний театр. Вулиця Архітектора Паученка – це головна пішохідна вулиця Кропивницького. Тут майже кожен будинок – архітектурна цінність, і бібліотека, і колишній Версаль, і нинішня будівля управління СБУ просто вражають своїм виглядом. Музей Генріха Нейгауза присвячений видатному піаністу та педагогу, який народився, виріс та працював у тодішньому Єлисаветграді. Музей проводить просвітницьку, організаційну, дослідницьку, екскурсійну роботу, бере участь у науково-практичних конференціях, фестивалях та концертних заходах. Велика хоральна синагога – це головна юдейська культова споруда, архітектурна пам'ятка 1897 року. Збудована в еклектичному стилі за проектом відомого архітектора Олександра Лишневського. Нині це осередок єврейської культури в Кропивницькому.